Розказати історію тисячолітнього розвитку державних і самоврядних інституцій на теренах Чернігово-Сіверщини у форматі книжки, але такої, яку було б цікаво читати та споглядати всім небайдужим. Таку мету перед собою поставила група чернігівських істориків кілька років тому.
Ідея давня. Почалася з того, що на початку 2000-х років адміністрація обласна вирішила зробити стенди на ознаку 200-річчя губернії. Ну, я тоді, скажімо, намагався пояснити, що цього робити не можна, бо створення губернії означало ліквідацію української державності. Ну, на жаль, зробили, як зробили, але це, скажімо так, стало спонукальним моментом для того, щоб показати, що, зрештою, нам не 200, нам 1000 років.
Відтоді розпочалася активна робота над створенням книжки, і, що найголовніше, пошук історичних речових джерел, які здатні наочно показати періоди розвитку Чернігово-Сіверщини.
Матеріали добирали безпосередньо в такому музеї, в нашому Чернігівському історичному музеї. Також це були краєзнавчі музеї, Городня, Ніжин, Мена, Сосниця, звідти брали. Також був наш Чернігівський обласний архів, Центральний державний історичний архів у місті Києві, також бібліотека Короленка, печатки, також фото, копії документів, там карти, деякі схеми. І, відповідно, вже добирали матеріал до кожного розділу, ну, щоб зробити основне, це щоб була ця візуалізація, оскільки, як відомо, великих текстів ніхто не читає.
І саме через те, що великі тексти не надто популярні, ухвалили рішення створити фотоальбом, який зміг умістити в собі лаконічні текстові факти та речові історичні доповнення у вигляді фото.
Ми спробували створити форму, яка була би приязною і яка була, ну, скажімо так, ґрунтуючися на вивірених фактах, з невеличкою кількістю текстів і за допомогою ілюстративного матеріалу, це схеми, фотографії, якісь реконструкції, показували би тисячолітню традицію від моменту виникнення, тобто від князівської доби через віки і до сьогодення, спостерігаючи певну спадковість поза тим, що, очевидь, форми державного устрою вони змінювалися.
Найближчим часом фотоальбом буде доступний для прочитання в електронному форматі. До 2024 року автори планують видати друковану книжку за фінансової підтримки меценатів.